Доброго дня, діти! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це ведмедик. Привіт, ведмедику! Ведмедик хоче нам розповісти, яка історія сьогодні трапилась з ним. Він йшов на галявині та побачив цікаву коробочку. Ведмедик хотів подивитися, що там всередині. Стоп, ведмедику, не можна чіпати те, що ти не знаєш. Це може бути небезпечно. Дітки, а ви знаєте, що потрібно робити, коли знаходиш незнайомий предмет? Нам потрібно запам'ятати три головних простих правила. Перше. Не чіпай. Друге правило. Відійди подалі. Робимо декілька кроків назад. Третє правило. Поклич дорослого. Тож, коли, дітки, ви знаходите незнайомий предмет, вам не потрібно його чіпати руками, а слід відійти на безпечну відстань та покликати когось з дорослих. Дорослі знають, що робити з незнайомими предметами. Тепер пропоную вам пограти в цікаву дидактичну гру «Знайди, не чіпай». Ви бачите перед собою кімнату. Вам потрібно знайти декілька предметів. Подивіться, де м'ячик? Так, ось він. Ми можемо його чіпати руками? Так, вірно, бо це знайома нам іграшка. Тепер пропоную вам знайти книжку. Так, ось вона. Молодці. Ми можемо чіпати книгу руками? Вірно, бо вона нам знайома, так. А зараз подивіться, в кімнаті ми бачимо якусь коробочку. Вона яскрава. Чи можемо ми її чіпати? Ні, звісно, бо це незнайомий нам предмет. Давайте повторимо, що нам потрібно зробити у цьому випадку. Не чіпай, відійди, поклич дорослого. Тож давайте ще раз повторимо. Я побачив на землі те, чого не знають малі. Не чіпаю, не беру. До дорослого біжу. Молодці, дітки. Тепер ви знаєте, що потрібно робити з незнайомими предметами. Ведмедику, а ти зрозумів?
Так.
Тож будьте уважними, дітки. До нових зустрічей!